Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Як мене чути, будь ласка, напишіть, рідненькі. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, і за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів, загроза оточення чи будь-які інші проблеми. Благаємо, щоб Господь змилувався, щоб Господь допоміг, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі своє воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо Господа, щоб Господь дарував нам перемогу над тим злом, яке прийшло на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Господь знає, бачить наші серця, що прагнемо ми лише миру, бо ми мирний народ. Але знаємо і ми, Господь знає, що маємо перемогти, бо наш ворог в своїй ненависті настільки вже втратив розум і людський обличчя, що, мабуть, вже не зупиниться. Тому благаємо Господа, щоб Господь їх зупинив на всіх шляхах їхніх, їх наступі, у всіх їх починаннях, всі їх плани зруйнував, починання, щоб Господь знищив всю зброю ворожу, всі ворожі склади зі зброєю, боєприпасами, технікою, військові літаки, військовий флот, всі родовища їхні ресурсні, і позбавив їх всіх фінансових, економічних ресурсів. Щоб Господь знищив всі виробництва зброї, боєприпасів, ракет, дронів на території ворога, на території партнерів ворога, де виробництва вони мають.
Щоб зло було посоромлене, подолане, покаране, щоб ворог був ослаблений настільки, щоб більше не зміг продовжувати наступальних дій на території України, також в напрямку інших держав. Натомість благаємо Господа, щоб нашу Україну Господь укріпив, зміцнив, щоб Господь допоміг, благословив, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості військова техніка, ракети далекобійні, дозволи на їх використання, щоб ми нарешті змогли цією зброєю знищити всі ворожі військові об'єкти, щоб Господь благословив також і наші власні виробництва дронів, ракет на успішне масштабування, щоб Господь приховав від ворожих очей всі наші об'єкти військові і шляхи їх пересування, постачання, щоб Господь ліквідував всіх навідників, всіх зрадників, яких, на жаль, дуже багато є досі в Україні, всіх внутрішніх ворогів, щоб Господь їх викрив, щоб вони були засуджені, понесли покарання. Всі зрадники, корупціонери, хабарники, які знекровлюють нашу Україну зсередини. І ми благаємо Господа, щоб Господь за своїм власним божественним провидінням в той день, в ту годину, який лише йому одному відомий, вчинив нашу перемогу, вчинив її найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, серед наших людей, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це і найцінніше, це найбільший скарб, найвища цінність. І молимося не особливо за тих людей, які в прифронтових і прикордонних містах і селах перебувають, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, як ви, балістика летіла, Полтава, як ви? Бачила в новинах, що були вибухи балістики нещодавно. Дніпро так само. Молимося за всіх, за вас, Кривий Ріг, Київ, вся Україна, захід України, скрізь, де є загроза обстрілів. А, на жаль, вона є скрізь по всій Україні. Ми благаємо Господа, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів. Щоб Господь благословив, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи ППО, найефективніший Петріот, снаряди, ракети для них в необхідній достатній кількості для ліквідації ворожих об'єктів, ракети, дронів, які збільшуються, далі більше ворог запускає.
І благаємо Господа, щоб сам Господь з небес закрив і захистив всі міста наші і села, наші домівки, і храми святі, і всіх людей наших порятував, уберіг від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь змилувався над нами, щоб захистив всю інфраструктуру нашу, особливо соціальну, там, де є велике скупчення людей, лікарні, пологові будинки, дитячі садки, лікарні, школи і навчальні заклади, військові бази з військовими, торгівельні центри, щоб Господь уберіг їх, порятував від ворожих влучань, дронів і ракет, житлові будинки, багатоквартирні, щоб Господь порятував всіх наших людей, щоб Господь захистив також інфраструктуру, всю критичну, енергетичну нашу, військові об'єкти, системи наші ППО від влучань. І щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми благаємо, молимо Господа за всіх наших людей, які в окупації ворожій перебувають, які також в великій небезпеці, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення, багато з них ув'язнені вже за сфабрикованими справами. Ми благаємо, щоб Господь їх захистив, уберіг, визволив тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих. І щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста, наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників, колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх полонених наших, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях і катівнях, щоб Господь їх визволив, щоб вони повернулися додому якнайшвидше, живими і здоровими. А поки вони там в неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, і поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб не дав їм, заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за наших полонених. Ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла.
Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де вони не перебували, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо Господа, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу, були евакуйовані до безпечних місць в шпиталі з нуля, безпечно евакуйовані, щоб Господь зцілив їх рани, втамував їх біль. І за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимо за тих, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь укріпив їх в тих випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, страждання, біль, розлуки. І благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких додому живими і здоровими. Молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю. Прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Починаємо з псалмів, відкрився 37-й псалом. Господи, не суди мене в ярості Твоїй, не карай мені в гніві Твоїм, бо стріли Твої пройняли мене, і утвердив єси на мені руку Твою. Нема зцілення у плоті моїй від лиця гніву Твого, нема спокою в костях моїх від лиця гріхів моїх. Бо беззаконня мої перевищили голову мою, і як тягар великий пригнітили мене. Засмерділися і загнилися рани мої від лиця безумства мого. Пригноблений я й зовсім поник, весь день сумуючи ходжу. Бо стегна мої сповнилися запаленням, і нема зцілення у плоті моїй. Озлоблений був і смирився до кінця, ридаю від болю серця мого. Господи, перед Тобою всі бажання мої, і зітхання моє від Тебе не втаїться. Серце моє стривожено, покинула мене сила моя, і світло очей моїх, і того вже не стало в мене. Друзі мої, приятелі мої відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене. А ті, що шукають душу мою, поставили сіті, і ті, що бажають мені зла, говорять про погибель, весь день замишляють підступи. Я ж, немов глухий, не чую, як німий, не відкриваю вуст своїх. І став я, як людина, що не чує і не має в устах своїх виправдання. Бо на Тебе, Господи, я уповаю, Ти почуй, Господи Боже мій. Тому я сказав: нехай ніколи не потішаються вороги мої, коли спіткнуться ноги мої, вони звеличуються наді мною. Я готовий до ран, і недуги мої повсякчас переді мною. Бо беззаконня моє я визнаю і печалюся через гріх мій. Вороги ж мої живуть і зміцнюються більше за мене, і намножилося тих, що ненавидять мене не по правді. Ті, що відплачують мені злом за добро, обмовляють мене, бо я про благодіяння дбаю. Не покинь мене, Господи Боже мій, не відступи від мене. Поспіши на поміч мені, Господи, спасіння мого.
56-й псалом, мій улюблений. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надіється душа моя, і в тіні крил Твоїх я сховаюсь, аж доки перейде беззаконня, буду взивати до Бога Всевишнього, який допомагав мені. Він пошле поміч з неба і спасе мене, пошле Бог милість свою і істину свою, і осоромить тих, що шукають погубити мене. Душа моя серед звірів, я серед людей, що дишуть полум'ям. Зуби їхні, як списи, і язик їхній меч гострий. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. Сітку поставили вони для ніг моїх і ловлять душу мою. Викопали для мене яму і самі впали в неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє. Буду співати і славити Тебе. Вставай, слава моя, встаньте, псалтири, гуслі, встану я рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе між людьми. Бо до небес піднеслася милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. Рідненький 90-й псалом прошу вас прочитати самостійно або з записами на моєму каналі. Буду переходити до молитов. Сьогодні трошки раніше, з вашого дозволу, закінчитись, не дуже добре себе почуваю. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління.
Бо Твоя є влада, царство і сила. Від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину, Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді і небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, в біді і в стражданнях. Молимося за всіх, щоб Господь порятував всіх людей наших, найбільше благаємо за наших воїнів, щоб Господь поставив поряд з кожним ангелів своїх, щоб ангели Божі їх закривали своїми крильми і вдень, і вночі, від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. Прошу ваших молитов за мого брата Павла, який на північному напрямку на Сумщині захищає нас. І щоб Господь вберіг, порятував всіх наших воїнів, щоб всі вони повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Доручаємо самих себе один одного в руки всемогутні, наших близьких, наших воїнів, весь наш український народ, нашу рідну Україну доручаємо Божому милосердю. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Тримаємося, єднаємося, молимося, віримо, будьмо міцними духом, міцними вірою, допомагаємо один одному, донатьмо на ЗСУ і поборемо Бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Нагадаю, що на моєму каналі в записі є багато молитов, акафістів, псалми начитані, 90-й псалом 40 разів, «Отче наш» 40 разів. Можна слухати під час повітряної тривоги, вночі, коли тривожно, коли важко, страшно і важко молитися, але можна слухати молитву. Як пишуть мені люди, то допомагає, тому запрошую вас на канал. Рідненькі, дякую, що приходите, дякую за вподобайки, коментарі. Мирної ночі. Христос посеред нас.